п'ятдесят чотири багатоквартирних будинки, пошкоджених обстрілами, відремонтують в Миколаєві в рамках проєкту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей». Міністерство розвитку громад та територій провело вибір і відбір. Миколаїв став одним із п'яти громад і міст в Україні, де незабаром розпочнеться масштабне відновлення багатоповерхівок. Що передбачає проєкт? Залучення грантових коштів від Світового банку. І більше про це розкаже зараз Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Про яку кількість, Наталії, йдеться багатоповерхівок? Розказуй, слово тобі.
Вітаю, Тетяно. Отже, на початку дійсно варто зазначити, що у рамках цього проєкту «Хоуп» в Україні відремонтують сто дев'яносто чотири пошкоджених обстрілами багатоповерхівки у п'яти різних громадах. Тож незабаром роботи розпочнуться не лише у Миколаєві, а й у Запоріжжі, Ізюмі, Бучі та селищі Макарів. Йдеться не лише про капітальний ремонт цих будинків, це енергоефективність, термосанація, благоустрій прибудинкових територій тощо. В департаменті житлово-комунального господарства нам розповіли, що на початку подавали список, в якому значились близько трьохсот багатоповерхівок у Миколаєві. Однак критерії відбору відбуваються за кластерами. Тож у Миколаєві цей відбір пройшли п'ятдесят чотири багатоквартирних будинки. Про ці критерії нам більше розповів заступник директора департаменту житлово-комунального господарства.
Дуже багато обмежень. Це і категорійність будинку щодо пошкодження, і категорійність щодо технічного стану, і кількість фактично проживаючих, саме фактично проживаючих людей, тобто не взагалі кількість людей, які можуть проживати, а фактично проживаючих на сьогоднішній день. Далі був другий етап відбору, в результаті якого ми отримали кількість будинків п'ятдесят чотири, які підпадають під критерії проєкту ХОУП, які були включені у двадцять один кластер по місту Миколаєву.
Проект передбачає міжнародне грантове, саме грантове фінансування та залучення субвенцій для ремонту таких будинків на місцях. До реалізації проекту ці будинки доводиться поки що латати управляючим компаніям О С Б Б або ж людям своїми силами. Адже до проекту увійшли багатоповерхівки, які зазнавали неодноразових обстрілів, зокрема як будинок пани, пані Лариси. Щонайменше тричі ракети вибухали поряд з її оселею. Жінка зізнається, в неї і досі у квартирі тріщини, все сиплеться, проблеми з каналізацією, немає жодних міжкімнатних дверей, а вставити їх власним коштом пенсіонерці просто не по кишені. Силами департаменту житлово-комунального господарства вдалося відновити крівлю в будинку та вставити людям вікна, однак всередині все потребує капітального ремонту.
Обещали балконы.
Обіцяли балкони. В нас, зокрема в мене, є акт про пошкодження під час вибухів. Наприклад, у мене стіна з сусідами повністю тріснула. Обіцяють мені це теж зробити. Я сподіваюсь на це.
Наразі найближчим часом, за словами директора департаменту, заступника директора департаменту житлово-комунального господарства, почнуть виготовлення проєктної документації. Ну а поки що мешканці будинків, які а, потрапили до проєкту, створюють у себе О С Б Б там, де раніше їх не було, адже це один із головних критеріїв відбору. Ну а в мене вся інформація про цей проєкт, але ми будемо стежити за ним і повідомляти більше деталей. Поки, Тетяна, слово вам.
Дякую. Про відновлення багатоквартирних будинків, які були пошкоджені російськими обстрілами в Миколаєві, розповіла наша колега звідси Наталія Якобсон-Белібова. Зараз короткі новини в ефірі.